Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами будемо згадувати правила поведінки. Як поводити себе за столом. Сидячи за столом, не розмовляй занадто голосно, щоб не заважати іншим. Також ти повинен пам'ятати, не грайся скатертиною, серветкою або столовими приборами. Ніколи не забувай про головне правило. Ніж тримай в правій руці, а виделку в лівій. Ніколи не тягнися в інший бік стола за їжею, а навпаки, ввічливо попроси подати те, що ти хочеш. Їж охайно, намагайся не опускати їжу та не проливати напої. Користуйся серветкою. Ну і, звичайно, не набивай повний рот їжею, не розмовляй з повним ротом. А навпаки, їж не поспішаючи, добре пережовуючи. І пам'ятай, що перед їжею завжди потрібно мити руки. Завжди потрібно пам'ятати про людей, які готують смачну їжу для вас. І їм потрібно за це дякувати. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!